Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина 15. Отже, я ще раз врятувався з найбільшої скрути, в яку будь-коли може потрапити людина, і тепер мені залишалося вирішити, що робити з собою далі. Я ніколи не забуду, як великодушно поставився до мене капітан. Він нічого не взяв з мене за проїзд, повернув мені геть усі мої речі, дав 20 дукатів за леопардову шкуру і 40 за лев'ячу, і взагалі купив усе, що я хотів продати, в тому числі і ящик з вином, дві рушниці і решту воску, частину якого я використав на свічки. Одне слово, я вторгував 220 восьмериків і, маючи цей капітал, зійшов на бразильський берег. Невдовзі капітан ввів мене в дім одного свого знайомого, гарної і чесної людини, як і він сам, власника, як там кажуть, інхеніо, тобто цукрової плантації з цукроварнею. Я прожив у нього досить довго, діставши певні знання з вирощування цукрової тростини та виробництва цукру. Побачивши, як гарно живеться плантаторам і як швидко вони багатіють, я вирішив просити дозволу оселитись тут назовсім і самому стати плантатором. Разом з тим я міркував, яким чином одержати гроші, що залишились в Лондоні. Коли мені пощастило дістати бразильське підданство, я на всі свої гроші купив ділянку і заходився складати план своєї майбутньої плантації та садиби, враховуючи той капітал, який мені мали переслати з Англії. У мене був сусід, португалець із Лісабона, але англієць за походженням, на прізвище Уелс, становище якого нагадувало моє власне. Я кажу сусід, бо наші плантації межували, і ми дуже заприятелювали. У мене, як і в нього, обіговий капітал був невеликий, і перші 2 роки ми ледве могли прогодуватись з наших урожаїв. Але в міру того, як земля розроблялась, ми багатіли і на третій рік посадили тютюн та обробили по великій ділянці під цукрову тростину. Але нам обом потрібні були робітники, і тут я зрозумів, як необдумано я вчинив, віддавши Ксурі. Та ба, за що б я не брався, нічого путнього з моїх планів не виходило. Так сталося й цього разу. Я вплутався у справу, яка зовсім не відповідала моєму нахилу і суперечила тому життю, що ради нього я покинув рідний дім і знехтував батьківської поради. Більше того, я сам прийшов до тієї золотої середини, до того вищого ступеня скромного життя, Вибрати який радив мені батько і якого я міг би так само досягти, залишившись на батьківщині і не втомлюючи себе блуканням по світу. Чи варто було для цього забиватись за 5000 миль від батьківщини до чужинців та дикунів у дику країну, куди ніколи не дійде до мене звістка, навіть звістка з тих частин земної кулі, де мене хоч трохи знають? Отакі гіркі думи обсіли мене в Бразилії. Мені ні з ким було поговорити, хіба що з сусідом. Усе робив я власними руками і знай твердив, що живу самотньо, наче на безлюдному острові. Як справедливо покарала мене доля, коли й справді закинула на безлюдний острів, і як корисно було б кожному з нас, порівнюючи своє теперішнє становище з іншим, ще гіршим, пам'ятати, що провидіння будь-коли може змінити нашу долю і показати нам, які щасливі ми були раніше. Повторюю, доля заслужено покарала мене, прирікши до справді самотнього життя на безлюдному острові, до життя, з яким я так несправедливо порівнював своє тодішнє становище, котре, коли б я не кинув розпочатої справи, очевидно, привело б мене до величезного багатства і щастя. Я певною мірою вже здійснив свої плани щодо плантації, коли мій благодійник, капітан, що підібрав мене в морі, зібрався вертатись на батьківщину. Його судно простояло в Бразилії майже 3 місяці, поки він чекав нового вантажу і готувався до подорожі. Коли я розказав йому, що в мене в Лондоні є невеликий капітал, він дружньо й щиро порадив: «Сеньоре Інглезе», так він завжди мене величав, дайте мені офіційне доручення і напишіть тій особі, у якої зберігаються ваші гроші. Попросіть, щоб для вас там купили товарів, які мають попит у Бразилії, і надіслали до Лісабона на адресу, яку я дам, а я, коли Бог поможе, вернусь і представлю все вам. Але в вашому житті всяке може статись, тож я радив би на перший раз узяти тільки 100 фунтів стерлінгів, тобто половину вашого капіталу. Ризикніть спочатку цією сумою.